Доброго дня! Продовжуємо навчання у звичному режимі. Але спершу хочу дізнатися, з яким настроєм ви завітали на урок. Тож напишіть мені, будь ласка. Різке розповсюдження смартфонів та планшетів поступово інтегрує в освітній процес практику БЮТ і смарт. Потенціал таких технологій розкривається сповна, адже гаджети супроводжують сучасних дітей усюди та повсякчас, тому й використовую їх в освітніх цілях. Мої учні зацікавлюються, тому що можуть користуватись протягом уроків своїми девайсами, до яких звикли, та власне сам процес навчання приносить новизну та виглядає сучасніше і цікавіше. Термін БЮТ розшифровується як Bring Device або «Принеси свій власний пристрій». Нова форма подачі матеріалу за допомогою інтерактивного устаткування дає мені можливість створювати презентації, кросворди, вікторини, тести, математичні ігри. Дані ресурси можна використовувати на різних етапах уроку при проведенні оцінювання як бального, так і формувального, а також для самооцінювання та взаємооцінювання. Світ сучасної людини насичений мобільними пристроями. Все частіше смартфон в руках дитини стає руйнівником культури розумової праці, послаблює пам'ять, розсіює увагу, тобто негативно впливає на навчальний процес, оскільки розглядається дитиною як іграшка. Тому я намагаюсь доцільно перетворити смартфон на помічника в отриманні знань. Існує величезна кількість способів використання смартфона для посилення пізнавального інтересу учнів. Один із способів – це використання ку ар-кодів. ку ар-код є досить популярним інструментом. З його допомогою учні миттєво вносять інформацію до свого телефону, переходять за веб-посиланнями. ку ар-коди з'являються на сторінках навчальної літератури, шкільних підручниках. Їхнє використання посилює пізнавальний інтерес учнів до навчання і підвищує рівень їхньої загальної культури, створює умови для систематизації навчального матеріалу. За допомогою ку ар-кодів урізноманітнюю уроки математики та можна організувати позакласну роботу.
Складання пазлів тренує пам'ять, розвиває дрібну моторику. Під час такої вправи виховуємо цілеспрямованість, наполегливість, якої іноді дуже не вистачає сучасним дітям. На етапі актуалізації та корекції знань ефективний результат дає застосування таких онлайн-платформ «Наурок», «Всеосвіта», LearnApps та інші. А от щоб етап сприйняття та первинного усвідомлення матеріалу для учнів був цікавим, яскравим, насиченим, створюю інтерактивні презентації за допомогою програми Microsoft PowerPoint у різноманітні уроки, використовуючи готові та самостійно створені презентаційні матеріали. Програма стає в пригоді, коли потрібно розв'язати ряд геометричних задач, мінімізувати витрати часу на виконання малюнків. Табличний процесор Excel використовують для побудови діаграм, що описують динаміки досліджуваних процесів при вивченні в шостому класі теми діаграми. У своїй роботі користуюсь онлайновими інструментами WordWall, WordArt, Genially, маю свої тематичні сторінки в NetBoard з математики та інформатики. Використовую на уроках хмарні технології, створюємо з дітьми ментальні карти та презентації за допомогою скрайбінгу та PowerPoint. Створюємо спільні проекти, ментальні карти. Використовую в своїй роботі дошку Jamboard, складаю тести. Математика оточує нас всюди. Завдяки їй ми вирішуємо безліч питань в повсякденному житті. Ти робиш успіхи, правильне рішення, усе бездоганно. Не існує універсальних методів навчання, але існує унікальна можливість розумно скористатись сучасними інструментами для досягнення цілей та реалізації освітніх завдань. Дітей треба вчити тому, що їм стане в нагоді, коли вони виростуть. Ми заповідаємо дітям дві речі – одна коріння, інша крила.
Ми любимо свою школу! Ура!